Слава Богу, брати і сестри, добрий до нас Господь. І хочу зауважити, час наскільки швидко лине. Декілька тижнів назад я ділився словом про сім'ю. Можливо, хтось з присутніх пам'ятає. І зараз я хочу продовжити цю тему. Я коли глянув, якщо я не помиляюсь, минуло вже 3 тижні. А мені здається, що це було десь зовсім, зовсім недавно. Так, так швидко лине час. Не буду повторювати все, що було минулого разу, але тим не менш, щоб трошки зачепити і відштовхнутись, Матфія, 9 розділ, 5 вірш, два вірша, 5, 6 вірш. Тоді ми зачитували більш. Вибачаюсь, напевно, не той. Матфія, 19 розділ, вибачаюсь. 19 розділ, 5, 6 вірш. І мовив тому, це промовив Христос, і мовив, тому лишить чоловік батька, матір і пристане до своєї жінки, обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Ми переживаємо, коли в країні йде війна, і ми за це молимось і просимо якомога швидше, щоб прийшов мир. Це наша спільна молитва, це наша спільна біль, це наша спільна тривога. Але набагато складніше, коли війна приходить в сім'ї. І тоді це набагато страшніше, це набагато важче. І якраз, щоб цього якомога менше, менше було, ми піднімаємо ці теми і говоримо, ділюсь, просто я коли увірував, ще був холостяком, почав читати Біблію, і для мене зразу думаю, як чудово, віруючі люди, та це ж щиро віруючі люди, там же в сім'ї конфлікту не може бути, просто, ну навіть якщо чоловік з жінкою десь різні погляди, ще десь, от, ну, не дійшли до спільної мови, він пішов в кімнату молитися, а Бог йому говорить, чоловіче, люби свою жінку, і все, ну, мусить іти до своєї жінки. Жінка пішла Богу молитися чи Біблію читати, а там каже, коріться чоловікам, хай старші навчають молодших, як любити своїх чоловіків. І хоч не хочеш, нема куди дітися, просто тебе підштовхує. Потім в 2002 році я вступив в сімейно-будівельний інститут, в якому до сих пір навчаюсь. Ми одружились, створилась сім'я, за яку я дякую Богові. І я не можу сьогодні похвалитися чимось. Ні, я навчаюсь. І зовсім в мене немає цілі бажання десь своїми, але читаючи Слово Боже, я розумію, наскільки це актуальна і важлива тема, тому що від цього залежить благословіння церкви, від цього залежить особисто наше життя. І від цього залежить і навіть те, що відбувається навколо нас. І текст, який ми прочитали, Поліна, якщо можна, виведи першу фото перше. Просто нагадування, минулого разу я показував вже цю фотографію. От, 2 гривні, але одна купюра. Двоє стануть одним. 2 гривні, але одна купюра. І якраз поєднання, коли молоді люди, можливо, не молоді, але просто чоловік і жінка вступають в сім'ю, Писання каже, я передивлявся різні місця, там, де це слово повторюється, стануть одним тілом, але я думаю, що має тут, коли Бог промовляє не тільки про фізичну близість і одне тіло, поєднання тілесне йде мова, але поєднання взагалі на душевне, духовне поєднання і так само фізичне. Для того, щоб сім'я була міцна, це дуже важливо. Важливо, щоб і чоловік, і дружина мали це духовне єднання, тобто віру в Бога, поклоніння Богові, цінності, які залишив для нас Христос. Це важливо для того. І тоді буде розуміння дій, вчинків, ще якихось речей чоловіка і дружині, коли двоє віруючих, двоє шанують, цінують Божим Словом і Його заповідями. На жаль, буває так, що по різним причинам, але цього єднання немає. Буває так, що в світі жили чоловік і дружина, і потім хтось один увірував в Господа, навернувся, і цього єднання повністю нема. Це окрема тема, я її сьогодні не буду торкатись. Так само фізична близість – це важлива складова в сімейному, в подружньому сім'ї, закладена Богом, але це так само окрема тема, і Біблія не замовчує про ці речі. Про це записано в першому післанні Коринтян, 7 розділ, 3-5 вірш. Ми на цьому не будемо зараз зупинятись. Це тема більш для вужчого такого семінару, саме для сімейних. І вона має підніматися. Я більше хочу сьогодні зауважити нашу увагу про двоє стануть одним. Це такі душевні, дружні стосунки, які мають бути між чоловіком і дружиною, які мають бути. Поліна, якщо можеш, подібна до першої фотографії, але 1 гривня плюс 1 гривня дорівнює 2 гривні. Хочу зауважити, що ці купюри по 1 гривні номіналом, вони різні. Вони не однакові, вони різні, але вони утворюють одну монету 2 гривні. Хочеться оце як побажання для наших сімей, щоб була така утворена міцна, міцна, з двох одне, яке розділити, дуже багато зусиль треба.
І те, що ці купюри різні, так само і в житті нашому. Порою може здаватися те, що Бог поєднав, людина хай не розлучає, і оце поєднання – це щось таке міфічно-магічне, от, яке тут звершується, коли пастир покладає руки або бере молодих за руки, молиться, і тут в якимось надзвичайним чином відбувається якесь преображення всередині, і з'являються два клона повністю однакових, які повністю ідентично підходять, ніколи нічому не протирічать, ну, у всьому стають повністю однакові. Ні. Ні. Бог нас створив особистостями, кожного з нас. І ми всі різні, своїми смаками, вподобаннями, вихованнями і багатьма-багатьма іншими речами. От. І це не треба дивуватися, якщо, ну, тут не так багато, які щойно тільки одружились недавно. От більшість, які вже в шлюбі, мають досвід і можуть посміхатись з деяких речей, про які я тут говорю. Але ми усвідомлюємо, ми різні. Якраз мудрість, оце поєднання, це рішення, це праця, це справа двох. Приклад, який я вже неодноразово приводив, але все-таки хочу сьогодні ще раз нагадати. П'ята, шоста картинка, Поліна, виведи, будь ласка, про епоксидний клей. Клей епоксидний, я думаю, частина знають, двохкомпонентний. Міцність його, там є ще інша фотографія, вони в різних упаковках, от зовсім поряд, але там два окремих тюбіка. Приклад, який я хочу взяти для всіх нас, вони мають однакову назву, так як порою ми маємо однакові фамілії. Ота попередня картинка. Вони знаходяться в одній коробці, так як ми можемо знаходитись в одній квартирі. Але доки це два окремих тюбіка з одною назвою, воно не буде мати міцності. Воно не буде тим міцним, що утворюється в результаті. Скажіть, коли воно набирає міцності, оцей клей? Коли з'єднується. Не просто, і ще я хочу зауважити річ, не просто коли видавили з тюбіка або вилили. Знаєте, які там процеси ще має відбутися? Перемішати. І інструкція говорить, перемішувати треба не менше 10 хвилин. Перемішувати без зупинки не менше 10 хвилин. Отак в нашому житті. Ми різні. Я не буду зараз говорити, хто який тюбік, хто дружина, хто чоловік. От, тому що там і пропорції різні. От. І пропорції там різні. Я зараз не буду на цьому зупинятися. Але я хочу з увагу нашу, оцей момент перемішування, коли перемішується.
Що саме я маю під цим? Я думаю, більшість із нас простий приклад, коли в склянку з водою кладемо цукор, умовно кажучи, і перемішуємо. Для нас зрозумілий приклад. Беремо якийсь барвник, додаємо воду і перемішуємо. Що в результаті утворюється? Вже не те, що було на початку. Вже не те, що було на початку. Утворюється щось нове. Вода змінює колір. Бувають такі компоненти, які, якщо ми вже беремо з водою, ти його мішай, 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 перемішуй, а воно все одно відокремлюється, воно не змішується, воно все одно як дві окремих. В сім'ї, в житті в нас так не має бути. Але ж саме якраз внаслідок перемішування утворюється щось нове. І саме як це має відбуватись? Я для себе зауважив таку річ, коли двоє людей одружуються, в кожного є свій графік життя, в кожного є свої смаки, в кожного є свої погляди. Але коли двоє стають одним, як важливо не мої погляди нав'язати йому або їй, а її погляди мають стати важливими для мене. Так само чоловіка вподобання, смаки мають стати цікавими для дружини. І тоді якраз в цьому моменті виходить перемішування, змішуються ці речі. Графік життя, можливо, ще якісь речі. Коли я починаю, для мене цінне те, що в ній, я починаю брати в своє життя і змінювати свій графік, свою поведінку, можливо, ще якісь речі. І тоді вже утворюється щось нове. Це не те, що було до цього. І цей перший принцип я хочу залишити для всіх нас якраз в любові догоджати, пізнавати, цікавитись і не очікувати, що та сторона має робити те, що для мене. Ні, перше, я дивлюсь і я беру в своє життя те, що для неї важливо або для нього цікаво. І таким чином тоді утворюється новий, щось нове, те, чого не було раніше до цього. Рухаємось далі. Приповісті Соломона, 14 розділ, перший вірш. Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Чоловікам це місце подобається. Але сьогодні я хочу нашу увагу зосередити не на слові «жінка», А я хочу нашу увагу сьогодні зауважити для всіх нас на таких словах «будує» або «руйнує». І я наважусь поставити сюди тут як і до чоловіка, так і до дружини. Будує і руйнує. Просто як ілюстрацію можна показати, там третя. Я думаю, коли ми говоримо про будівництво, всі розуміють, це не просто раз і воно стало. Раз і стало. Це процес. Коли двоє створюють сім'ю, є певний фундамент – любов. Але потім якраз відбудовується будівництво – це процес, це час, це зусилля, це докладання, це матеріали, це праця. Будує. І якраз, тому що буває так, двоє людей вступили і здається, все, все трьохповерховий котедж з усіма устройствами. Ні, треба попрацювати. Для того, щоб гармонія в сім'ї з'явилась, будують крок за кроком, поступово, поступово, так як ми говорили в тому першому пункті. І з часом, коли двоє будують, да, з часом з'являється оця будівля, в якій комфортно знаходитись їм, комфортно знаходитись дітям, які їм дасть їм Господь, комфортно знаходитись тим, хто завітає до них в гості. Але це праця. Будує крок за кроком. І будує це не просто слова, це вчинки, це справи, це дії. Коли я щось роблю для неї, вона робить для мене. І це не мов би ті кирпичики, як на картинки були показані, ті елементи, це певна послідовність, але в будівництві між кирпичами розчин використовується, там клейовий різний може бути. А коли ми говоримо про сім'ю, то ці камінці будівництва, вони мають бути поєднані в любові. Ота любов, вона з'єднує. І тоді з часом, да, з часом з'являється будівля, в якій затишно і приємно бути сім'я, благословенний той дім, як ми буває співаємо пісні. Ви знаєте, ще з цього думку хочу залишити, але, на жаль, буває так, що коли ми говоримо, що будує дім, може бути так, що ніби і початок нормальний, і матеріали є під рукою, необхідні, якісні, гарні, але проходить час, будівля не з'являється, а так і залишається просто купа матеріалів. А будівля так і не з'явилась, ота затишна сім'я.
Що я маю на увазі? Христос сказав в Матфія 7 розділі 24 вірші такі слова: «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів, виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що дім збудував на камені». Слухає і виконує слово. Виконання слова. Ми сьогодні маємо вдосталь семінарів на сімейну тематику. Ми сьогодні, кожен з нас має Боже Слово, ми знаємо місця Писання. Це як ті матеріали, які необхідно взяти і пустити в діло, почати використовувати їх в своєму житті, виконувати ці справи. І особисто я, а не очікую від когось. І тоді вибудовується ця будівля. А інакше, ми можемо іншим розповідати. Ми можемо мати ці знання, як оту купу матеріалів. Але тільки будівля не буде збудована. Тому хай Господь благословить кожного з нас бути мудрими будівничими, щоб сім'ї були благословенними. 1 Петра, 3 розділ, 1 і 7 вірш. Записані також слова. Так само дружини, знов про дружин, але віднесемо і до одної, і другої сторони. Так само, дружини, підкоряйте своїм чоловікам, аби і деякі з тих, хто не кориться слову, були без слова полонені поведінкою дружин, поводженням дружин. Не кориться слову, Божому слову. Не кориться Божому слову, були приєднані, придбані без слів, але життям, діями, вчинками, справами, любов'ю, словами. Мені, можливо, я помиляюсь, так хотілося б, але, здається, в сімейному житті якось оцей метод без слів ми трохи не так використовуємо. Коли в сім'ї внаслідок певних якихось непорозумінь починає вмикатись одною чи іншою стороною режим без звука або літачок так в телефоні, поза зоною досяжності. От без слів. Це не про це йде мова, коли ми читаємо цей текст. Щоб без слів були навпаки. Справи, вчинки наші, вони можуть набагато більше, так як ми говоримо, коли вони наповнені любов'ю, можуть досягати більше, ніж упрьоки, слова, докори або ще десь якісь справи. Хай Бог допоможе нам в цьому. Чоловіки, сьомий вірш цього ж самого розділу говорить, чоловіки так само живіть зі своїми дружинами в порозумінні, деякі переклади кажуть за розумом, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов.
Писання говорить, коли немає миру в сім'ї, і духовної, і молитвою складно йдуть. І це перешкоджає і багатьом речам. Як важливо, щоб в сім'ї зберігався мир. І отут про чоловіків, що по відношенню до дружин, з любов'ю, як з тендітною вазою, обережно, щоб не пошкодить, не розбить. Вази бувають такі хороші, крепкі, здорові, різні бувають. Але поводження чоловіків має бути уважне, щоб не пошкодить, не поранить. Порою чоловік може любити свою дружину, робити певні справи, але потім дивуватися, чим же вона ще не задоволена. Покажи, будь ласка, четверту картинку. Любов до авто. Він про неї піклується. Він регулярно міняє їй резину, зимову, літню, всесезонну. Він купує їй різні пахнючки, щоб приємно пахло. Він чехли міняє, він СТО не саме дешеве в гаражах, він на нормальні гроші вкладає, щоб там техогляд вчасно і хорошо проходив. Ну, я не перераховую, вже фантазія хай далі продовжує. І потім дивуюсь, чим ти ще не задоволена? Що тобі ще не подобається? Проста річ. Відношенням. Жінка – це не машина. Машина не має почуттів, емоцій, власного погляду, своєї думки. І отака любов, вона більш егоїстична. Він про себе піклується, йому так комфортно, він цією машиною користується. Це ще добре, коли чоловік отак, а буває, вижимає все, що можна з неї, поки не зламається. Так само в сім'ї. Ми особистості. Кожний з нас має душу, живу душу, має почуття. І коли ми говоримо, двоє стануть одним, це, да, ми змінюємось. Ми починаємо догоджати одному, вивчати один одного, пізнавати один одного, але все одно ми остаємось в певних чинах різні. І якраз тут важливо не просто так, як до машини. То ж я все роблю, чим ти недовольний? Да я не машина, просто є думка, є погляд. Це важливі речі. Ну, цей приклад про машину. Одна жіночка старша за мене, от, ми якось завітали там по справам в гості, і кажемо, а що це ви? Вона говорить, та раб мій втік. Буває таке відношення. От, раб мій втік. Це вона сказала про свого чоловіка.
І сприйняття одне, забезпечення сім'ї, ти або на заробітках, якщо не на заробітках, значить біля хати працюй. От, і все. Ну, і збоку може виглядати чим незадоволений. Тож миску супу є, їж, ну, або ще десь. Але відношення. Брати, сестри, можна продовжувати, але ще одна думка. Двоє стануть одним. Умова, яку заклав Бог. Коли ми читаємо цей текст, залишить чоловік батька і матір, є речі, які нам необхідно залишити. І якраз оце для поєднання двох там не має бути третього. Крім Господа. Крім Господа. Не має бути третього. На мою думку, сьогодні сильний виклик для сімей – це гаджети, соцмережі і інші речі. Проста ілюстрація. Вранці встали, ну, нормальна сім'я, не ругаються, живуть, нормальна сім'я, все. Вранці встали, розбіглись по роботам. Ввечері збіглись, в чоловіка свій наушник в ухі, в жінки свій наушник в ухі, поздоровались, пару слів перекинули і завтра знову розбіглись. На сьогоднішній день проблеми ніякої, але немає оцього, втрачається оце близьке спілкування, дружнє спілкування один з одним. І на сьогодні проблеми немає ніякої. Але пройде якийсь час, і ці люди поступово будуть ставати далі, далі один від одного. Поступово будуть ставати чужими один для одного. І потім може виникнути дуже серйозна проблема. Дуже серйозна проблема може виникнути. Так само третя людина в домі. Ми маємо бути гостинними. Ми маємо бути гостинними. Але не має з'явитись якоїсь третьої людини, чи це мама, чи це тато, чи це друг, чи це подруга, яка стане ближче, ніж чоловік або дружина. І те, що спочатку не проблема, потім може опинитись серйозною проблемою. Хай Бог дасть мудрості і в цих питаннях. І просто закінчуючи проповідь, в основі сім'ї має бути любов. Можуть бути різні основи. Деякі сім'ї тримаються на міцній дисципліні. Колись Куриленко казав, як ви думаєте, це семінар про батьків, бо він каже, до якого віку можна дитину страхом виховувати? Ну, хтось сказав 12-13 років. Він каже, ну, якщо страху нагнати нормально, то до 17 можна втримати. От. Але потім рано чи пізно вискочить так само в сім'ї. Порою деякі сім'ї на такій жорсткій дисципліні тримаються. Це не та основа. Це не та основа. І основа, на якій може триматись сім'я, це любов. Межі людської любові, вони обмежені. Межі нашої любові, вони обмежені. Ми більш схильні любити тих, хто нас любить, добро чинити тим, хто нам добро чинить.
Як Кліновський колись сказав, один семінар для сімейних викладав, а потім чи під час семінару, чи після семінару, і каже, чоловіки, любіть своїх дружин, наголосивши своїх дружин, любіть. От. І один каже, ну твою то є за що любити, а мою за що? Ну, він там дав відповідь, любов. І наші межі любові, вони людської любові, вони порой обмежені. Якщо жінка зробила те, і те, і те, і те, да, можна любити. Якщо чоловік те, і те, і те, і те зробив, можна любити. Але тут про дещо більше. Тут про дещо більше. І якраз є записане місце Писання, я буду вже закінчувати цю проповідь. Є місце Писання, яке в Римлянам 5 розділ, 5 вірш. Надія не засоромлює, бо Божа любов вилилась в наші серця Святим Духом, який даний нам. Ми всі знаємо, більшість з нас присутніх в післанні до Коринтян, там, де описується любов і якості любові. Довго терпить, все переносить, всьому вірить і перераховує, перераховує. Ми можемо мати це в розумі, ми можемо це цитувати. Але це ознаки, характеристики Божої любові. І якраз коли ми говоримо, що ми віруючі люди, хрещені Духом Святим, молимося іншими мовами, брати, сестри, нам необхідне оце от злиття Божої любові в наше серце Духом Святим, яка розширить межі нашого серця. В іншому місці Павло пише в післанні до Коринтян, каже, вам не тісно в наших серцях, вам в собі тісно. І каже, благаю вас, розширтесь. Коли Божа любов з Духом Святим зливається в наші серця, наше серце розширяється. І ми стаємо спроможні нести те, що раніше нести не могли. Ми починаємо любити те, що раніше нас дратувало. Хай благословить Господь Бог кожну сім'ю в нашій церкві. Ми будемо молитись, і хай ніколи не опускаються руки. Пам'ятаємо цих декілька речей, як важливо, щоб двоє стали одним. Оте перемішування, як той клей. Так от в житті ми перемішуємось. І щоб не були тих два компоненти постійно, як жирна пляма з водою. Ти як не колоти, не колоти, воно все одно окремо плаває. Взнаємо, пізнаємо. В іншому місці є написано «любіть один одного». Ну там братньою любов'ю, ну якщо це по відношенню до інших людей сказано, то в сім'ї, мені здається, це ще більше. Любіть один одного, не себе самого любімого, а любіть один одного. Проявляємо любов до тих, хто поряд з нами. І давайте будемо цінувати цим благословінням, яке ми маємо в Господі сім'ями нашими. Амінь.